В Коломиї вшанували Василя Стефаника. 139 років із дня народження письменника урочисто відзначила перша школа. Уже 40 років цей навчальний заклад носить ім'я видатного українця. Тому традиційно школярі та викладачі школи №1 відвідують місця, де жив та навчався Василь Стефаник.
Цей будинок збудував власними зусиллями Василь Стефаник ще у 1910 році. З того часу промайнуло 100 літ. Сьогодні хатина – історичне місце. Сюди приїжджають школярі, студенти і навіть політики. І все для того, аби поглянути, де жив письменник, чим займався та що залишив по собі. В трикімнатній хатині не змінилося нічого ще з 1936 року. В кабінеті, вітальні та кімнаті дружини Стефаника все як 100 років тому. Тут збережені меблі, побутові речі і навіть одяг письменника. За всім цим доглядають його рідні. Правнучка Наталія працює в садибі екскурсоводом. Все своє свідоме життя відвідувачем музею розповідає про дідуся, його творчість та досягнення.
Садиба дуже, вона на окраїні села, дуже популярністю користується. До нас приїжджають багато учнів, студентів, науковців, які досліджують, вивчають творчість Василя Стефаника. У 2008 році була Юлія Тимошенко.
Знаходиться садиба Василя Стефаника у Русові Снятинського району. Тут народився та господарював видатний письменник. У власному будинку він прожив близько трьох десятків. За цей час посадив сад, який плодоносить і донині. Доглядати за господаркою приїздить Стефаникова рідня зі Львова. Щороку в день народження та день смерті вони відвідують садибу. Це невістка сина Василя Стефаника, двоє правнуків і наймолодший спадкоємець Стефаникового прізвища – дев'ятирічний Дарій.
З 1962 року я є зв'язана з Русовом, з цією садибою, з прізвищем. І настільки я люблю це все, що мені здається, що то я тут народилася. Що, хоча я уроженка міста Сокаля Львівської області, але мені здається, що я завжди була зв'язана з Русовом, з цією родиною, з краєм тим.
Мені тут подобається, я тут гуляю, дихаю свіжим повітрям, ловлю рибу.
Уже традиційно до меморіального музею Стефаника дітей привозить пані Ольга. Жінка працює викладачем української мови та літератури в першій школі. Десятий рік поспіль педагог дітям не лише розповідає, а й показує творчість Стефаника.
Мені дуже подобається ця поїздка, музеї, старовинні речі, одяг, в яких ходив Василь Стефаник. Ми дуже гордимося тим, що ми учні навчаємося в Стефанівській школі. Там навчались наші батьки, друзі.
Василь Стефаник був дуже відомим письменником, він писав багато новел. Ми носимо звання на Стефаника, наша школа є. Дізнався, в якій є більше родичів, яких він мав, де він був похований, де його могила знаходилася, скільки років прожив його батько з його матір'ю.
І в якому одязі він ходив до школи.
Вшанували пам'ять письменника викладачі та учні не лише поїздкою до рідного села Василя Стефаника. Для його родини колектив першої школи зробив шокуючий сюрприз. Школярі протягом 2 років досліджували родинне дерево письменника аж до 8-го покоління. Дійшли до висновку – в роду Стефаників лише одна жінка.
Така родзинка цього дослідження, все-таки правнучка Олеся – єдина жінка у роді Василя Стефаника. Адже Василь Стефаник мав трьох синів. Кожен з цих трьох синів мав своїх дітей, так само хлопці-сини. І ось у Кирила народжується внук Василь, і аж тоді тільки правнучка Олеся. І знову починаються народжуватися хлопчики. Це Андрій, Остап і маленький Дарчик. Тобто це вперше діти самі самостійно уклали цей родовід.
Цю дослідницьку працю колектив першої школи імені Василя Стефаника переклав трьома мовами – українською, німецькою та англійською. Зараз юні дослідники намагаються виграти міжнародний грант. Собі постановили, за здобуті кошти відкриють у своєму закладі гідну світлицю пам'яті Василя Стефаника. Згадали Василя Стефаника й на святі першої школи. Річниця з дня народження письменника співпала з зустріччю випускників. Уже традиційно загальноосвітня школа номер 1 збирає до рідної альма-матер своїх школярів. Це далеко не 18-річні учні, та всі без винятку відчувають себе в стінах школи юними і в розквіті сил. Традицію збирати випускників започаткувала в 1971 році Світлана Козлова. Це колишній керівник закладу. Очолювала першу школу жінка понад 20 років. Загалом на педагогічній ниві вона більше півстоліття. На зустрічі випускників Світлана Василівна – поважний гість.
Це свято моє. Я його починала в той рік, коли прийшла до школи. Це найголовніше. Якби його не було, то його обов'язково треба було би придумати. Це колосальне свято. Ви самі бачите, що стільки емоцій, стільки любові до школи, що це надзвичайно виховує і дуже нічого не треба придумувати. Треба подивитися, щоб діти подивилися. Це свято.
Добру справу Світлани Козлової продовжували ще двоє керівників. Це Віктор Колодкевич та нинішній директор школи Мирослав Граб. На посаді керівника закладу чоловік третій рік. За цей час зробив чимало. Навчальний процес ввів нову методику. Та давню традицію зустрічі випускників ні словом, ні ділом не порушив.
Школа кожного року проводить зустріч випускників ювілейних років. Цього року ми проводили зустріч з випускниками, які закінчили 60 років, 50, 40, 30, 25, 10 років.
Отже, ця традиція, вона є незмінна. Свято школи кожного року проводиться традиційно. Ми надзвичайно до нього готуємося, бо це є, так би мовити, наш бренд школи.
Злетілися до рідної альма-матер сотні випускників ювілейних років. Так школа вітала учнів ще 45-го, 50-го, 60-го, 70-го та інших років випуску. Були на заході й випускники, якими гордиться не лише школа, а й Коломия та Україна.
Надзвичайно у нас велика кількість випускників, які мають високі нагороди державні. Роман Іваничук, лауреат Шевченківської премії, Дмитро Павличко, лауреат Шевченківської премії, ну, Василь Стефаник, я думаю, що всі знають це, наша школа носить його ім'я. Надзвичайно багато професорів, народних артистів, лікарів. Ми цього року надзвичайно гордимося, що в нашому святі була присутна сім'я Стефаників.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас.